Дорожньо-транспортній пригоді, що сталася сьогодні на проспекті Соборності у Луцьку, загинула психологиня Тамара Власова. Лученка працювала у ліцеї номер 3 <звук> Нагадаємо, аварія трапилася близько 9-ї години ранку. На проспекті Соборності на відтинку між рацом та Мінічним ринком водій Мерседеса збив 55-річну жінку. Вона померла на місці ДТП. Нема того. Що. Можете зімка, це не знаю. У поліції повідомили, що за попередньою інформацією водій був тверезий. 60-річний водій, керуючий автомобілем Мерседес, допустив наїзд на 55-річну пішохідку, яка за словами очевидців перебігала проїжджу частину. Відомості за цим фактом несуть до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.